Вона доволі швидка, вона з- вся оснащена на резиновій основі, в неї катки резинові, гусениця резинова. По трасі вона доволі себе красиво показує. Е, Максимальна швидкість на ній – це вісімдесят кілометрів на годину. Також вона держить протитанкову міну. Вже було перевірено, ми знаємо, що вона вже держить.
А річку зможе переплисти?
Е, Дивлячись, яку річку.
Ну, Дніпро.
Дніпро на- навряд чи. Е, Дніпро у нас доволі бистре, хвилі, вітер, його просто буде зносить. Як показує практика, невеликі броди, ставочки невеликі, він перепливе без питань. Щось більше ним буде дуже тяжко.
І ви за скільки хвилин вже на місці?
М, Дали команду, сказали, небо чисте, ми залетіли, виконали задачу і назад вернулись. Ще буває, що небо грязне, ждемо, поки не буде всяких безпілотних об'єктів, що можуть нас підірвати.